Якщо сьогодні лідери світу у Нью-Йорку обговорювали питання кліматичних змін, то завтра Генеральна асамблея ООН почує погляди лідерів світу на сучасну міжнародну політику. Серед виступаючих на сесії буде і президент України Віктор Ющенко. Цей виступ на сесії ООН може стати для Ющенка останнім у якості президента України. Через декілька місяців українці будуть обирати нового президента. Сьогодні гостем нашої студії є один з кандидатів на найвищу посаду у державі, колишній віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко. Дякую, пане Сергію, що знайшли час для нас.
Добрий вечір.
Отже, напевно, почнемо все ж таки з головного. Учора в Центрі американського прогресу ви виступали як кандидат у президенти України. Що спонукало вас до рішення балотуватися на цю посаду?
Ситуація в країні. Ситуація в країні, яку, на мій погляд, не потрібно просто спостерігати, на яку треба впливати. Сама вона собою не вирішиться, і я вважаю, що сьогодні ті політики, які до цього часу очолювали практично країну, не можуть справитися з цією ситуацією, потрібно новим включатися.
Що, на вашу думку, сьогодні відбувається неправильно в Україні? Що треба робити?
Неправильно абсолютно організована влада. Ми бачимо, що влада абсолютно безвідповідальна, ситуація важка, в першу чергу економіка, наростають колосальні проблеми, в першу чергу безробіття. Ми до цього часу не маємо ніякої антикризової програми. Ми бачимо, що влада між собою свариться, а люди залишаються без допомоги, підприємства залишаються без допомоги. З цього все починається, це сама головна проблема.
Що ви як кандидат можете запропонувати і чому саме ви вважаєте, що ви зможете справитися з цією роботою?
Я вважаю, що сьогодні країні потрібен сильний президент, і якщо ми помилились у 2004 році, неправильно організували цю владу, то ми, українці, повинні самі і її змінити. Що пропоную чітко, нам потрібно буде йти на референдум, посилювати президента. З другого боку, для того, щоб не було узурпації влади, потрібен простий закон про імпічмент президента. Якщо буде дійсно це зроблено, тоді питання тільки в одному – підібрати команду. Це я вмію і це я зможу зробити.
Але стоїть питання тоді за парламентом також, тобто провести референдум і проголосувати закон – це все ж таки питання парламенту також.
Той, хто прийде з гаслами «Сильний президент, сильна країна», практично буде мати колосальну підтримку людей. І таким чином, як і, скажімо, у Віктора Андрійовича Ющенко був свій час таке віконце можливостей, і у нового президента воно з'явиться. Його потрібно ефективно просто використати. Буде бажання людей, ніхто не зможе їх зупинити. А що парламент? Парламент буде займатися контролем виконавчої гілки влади, яку практично буде очолювати президент, і писати законодавство. Теж дуже важлива і серйозна робота.
Тобто знову стоїть питання про зміну Конституції.
Безумовно, без цього ми не обійдемося. Те, що ми зробили у 2004 році всі разом, ми не посилили владу, ми привели до Я не був, не голосував, я не був тоді в парламенті, але я можу сказати, що ми привели практично країну до безвладдя, яке сьогодні і панує.
Ви голосували, правда, за цей час? Не були?
Вас часто називають технічним кандидатом, правда, не зрозуміло, чи Віктора Януковича, чи Юлії Тимошенко. Як ви бачите свою кандидатуру і чим відрізняєтесь ви від ваших головних конкурентів?
Я так розумію, що технічний кандидат – це той, хто зніметь свою кандидатуру до першого туру.
Або продасть пізніше, це також питання.
Або продасть пізніше. Після цього це вже буде політика. І я можу сказати, що, ну, говорити, що ні, я не стану, я буду робити свою справу. Зараз, ну, я можу сказати, не при моїх амбіціях ставати технічним кандидатом чиїмось. Тому я вважаю, що, ну, життя покаже.
Все ж таки, чим ви відрізняєтесь від ваших головних конкурентів?
А я можу сказати, чим відрізняюсь. Багато з них багато балакають, а от зробити справу, конкретну справу, вони не вміють. Я буду намагатися бути дуже прагматичним і діловим.
Питання внутрішньої і зовнішньої політики. Внутрішню ви трошки зачепили. Зовнішня політика. Що робиться неправильно у зовнішній політиці? Які вектори потрібно посилювати сьогодні, які ви вважаєте немає сенсу відновлювати? От цей нюанс.
Є такий вислов багатовекторна політика. Я вважаю, що ми повинні до неї практично повернутися. Чому? Тому що якщо тільки ми працюємо за якимось одним напрямком, то ми страждаємо від цього, в першу чергу економічно. Я вважаю, що ми повинні мати гарні стосунки з Росією, ми повинні мати гарні стосунки з Європейським Союзом і в першу чергу орієнтуватися на вступ до Європейського Союзу. Ми повинні мати гарні стосунки з Сполученими Штатами, тому що, хто б що не казав, вплив Сполучених Штатів на економіку, на політику буде колосальний в світі, я маю на увазі. Ми за 5 років не мали ні одного офіційного візиту прем'єр-міністра, президента до Індії чи до Китаю, нових економік і нових інвесторів. І це потрібно. Ми забули практично і дуже мало працювали на країни Близького Сходу, там, де наші ринки збуту, в першу чергу, продуктів харчування. Тому у всіх напрямках нам потрібно бути і завжди пам'ятати, економіка, перш за все, зовнішня політика повинна в першу чергу обслуговувати економіку.
Добре, дуже дякую, пане Сергію, і успіхів вам, напевно. Так, коли у нас починається кампанія?
Дякую. Через місяць, навіть менше вже.
Ну, все, успіхів.
На все добре.
Гостем нашої студії, нагадаю, був колишній віце-прем'єр-міністр України, голова Національного банку України Сергій Тігіпко.